Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки, до якої ви так дуже звикли. Прошу не судити строго. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобіль в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримуйте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi а чотири, дві тисячі дванадцятий рік, в комплектації Premium Plus, двохлітровий бензиновий двигун сто п'ятдесят п'ять кіловат, автоматична коробка передач, гарна комплектація, дванадцять п'ятсот ціна автомобіля і телефон видно. Шкіряний салон, схожий на коричневий. Вікна тоновані, погано видно. Парктроніки присутні. Ford Focus в комплектації Titanium, одинадцятий рік, один і шість дизель, не фарбована, є сертифікат, ціна вісім п'ятсот дев'яносто дев'ять, телефон є. Так, тонований автомобіль. Так, механічна коробка, салон тканина, клімат-контроль, чотири склопідйомники. Форкоп, парктроніки також присутні. Повнопривідна Шкода Октавія, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробігу, десятий рік, без підфарбувань, вісім вісімсот. Volkswagen Passat бі вісім, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісімнадцять пробігу, сімнадцять триста ціна автомобіля, Full лед, без підфарбувань, камери триста шістдесят, Німеччина. Комбінований салон.
Шкода Superb. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробіг, дев'ять п'ятсот ціна за автомобіль. Так, заглянемо в салон. Так, салон звичайний, тканина, механічна коробка. Шкода Octavia Tour в седані, один і шість бензин, ем пі ай-ний, четвертий рік, в рідній фарбі з Німеччини, кондиціонер, хороший стан, п'ять чотириста. Телефон тут якось так нуль дев'яносто сім п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять п'ятсот сорок дев'ять. п'ятсот тридцята бі ем ве. Так, це у нас одинадцятий рік, сімнадцять вісімсот ціна за автомобіль, трьохлітровий дизельний двигун, восьмиступінчата коробка передач, пробіг двісті п'ятдесят, сто процентів оригінальний. Телефон є. Шкіряний салон. Більше інформації за телефоном. Гольф Плюс, одинадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка передач, двісті три тисячі пробігу, десять сімсот ціна за автомобіль, телефони є, документи є. Більше інформації за телефоном. Б п'ять Passat, дві тисячі четвертий рік, плюс зимові шини в подарунок на дисках, двохлітровий бензиновий двигун, триста тисяч пробігу, п'ять двісті ціна. Ось є всі телефони. Так. Так, біленький Renault Megane, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, вісім чотириста п'ятдесят ціна, телефон до власника є. Уточнюйте інформацію. Салон, тканина, механіка, клімат-контроль.
Б сім Passat, дванадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, пишуть сто процентів, один і вісім бензин Т С I, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, документи присутні. Так, телефон, ще раз покажу. Клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка. Opel Meriva, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин з Німеччини, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, телефон видно. Так, друзі, багато запитують про Hyundai ай тридцять, їх досить мало на авторинку. Знайшов такий варіант. Інформації мало, але десятий рік, один і шість дизель, шість триста ціна, телефон є. <clears throat> Кого цікавить, можете уточнити собі інформацію. Dacia Logan, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, не фарбований. Гарна комплектація, сім місць, телефон нуль дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят два тридцять п'ять сорок. Видно, сертифікат в наявності. Так, ціну уточнюйте. Таких машин трошки маловато на авторинках. Досить популярні, їх розбирають. Шкода Superb, дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун з пробігом двісті двадцять одна тисяча. Автоматична коробка, тринадцять тисяч доларів ціна за автомобіль і телефон присутній. Автоматична коробка передач. Б шість Passat, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, триста двадцять пробігу. Значить, ціна, не дуже розумію, яка ціна, є телефон продавця, уточнюйте.
Dacia Sandero часто запитують, бюджетненький. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, ціна чотири п'ятсот п'ятдесят, телефон є. Простий, дешевий обслуговування автомобіль. Б вісім Passat. Пишуть цілий, значить, без, без підфарбувань, мабуть. Е, сервісні книжки, два ключі, п'ятнадцятий рік, двохлітровий двигун, шістнадцять триста ціна, телефон присутній. Тут є документи. Повнопривідна Шкода Октавія А п'ять, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, дев'ять чотириста, телефон є. Ford Mondeo, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті чотири тисячі пробігу, сім п'ятсот, телефон є. Б шість Passat, дві тисячі восьмий рік, двигун один і шість бензин на автоматичній коробці передач, пробіг двісті одинадцять, телефон є. Автомат, клімат-контроль. Шкода Октавія, сімнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль, ексклюзивна комплектація Laurin Klement, двохлітровий дизельний двигун, телефон є. І давайте заглянемо всередину. Так, комбінований коричневий салон, шкіра і алькантара, також кермо обтягнуте і такою алька-, алькантарою бачу. Дуже гарний стан. Шкода, що не відкрита.
Volvo ікс сі сімдесят, десятий рік, три і два бензин, повний привід, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу, розхід палива дванадцять місто, вісім трас. Один власник в Україні. Можна поставити газ, є телефон тут. Так, і ціни я не бачу. Ага, тут і ціна збоку. одинадцять п'ятсот. Шкіряний світлий салон. Гарно так, по-багатому, як кажуть. Mercedes B сто вісімдесят, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістнадцять пробігу, десять п'ятсот ціна і телефон є. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. B шість Passat, дві тисячі восьмий рік, так, один і чотири T S I, бензиновий, телефон є, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті двадцять дев'ять заявлений пробіг. Можливо, реальний. Треба перевіряти. Так, що ми бачимо? Бачимо клімат-контроль з підігрівами. Колір, до речі, не чорний, такий темно-коричневий, шоколадний.